Перше, дуже радий усіх бачити. В першу чергу дозвольте подякувати Збройним силам України, які боронять нашу державу і дають нам змогу займатися професійними справами. І дозвольте почати з відповіді питання шановному модератору. Це все вік. Да? Чим більше років, тим більше часу в тебе є. Давайте таким чином. Я розумію, що я останній в цій сесії. Я підготував там 47 слайдів, я їх не буду показувати. Я розумію, що я заважаю піти до смачної кави, тому, звісно, кожному, хто захоче, організатори надішлють презентацію. Я своїми словами ту тему, яку я хотів, постараюсь так, щоб вам було цікаво. Що саме мене непокоїть? Ага, дуже вам дякую. Мікрофон генерал-лейтенанта працює в будь-яку <laughs> пору року. Дивіться, да? Як воно? Ага, тепер клікер. У вас нема клікера, який працює для генерал-лейтенанта? А можна яка? Можна наступний слайд організатора, якщо можливо, я нажу. О, все. Ні, це не наступний, це вже... Ну, добре, якщо можливо, поверніть на той слайд, щоб, після моєї обличчя перший. О, поки він буде висіти, я вам розкажу, в чому справа. Є певні питання, які, в КПК не вирішені. Його ж там люди створювали, і професійні там депутати наші, вони ж там все з вищою освітою, всі юристи. От, як і там казав мій колега про одного свого підзахисного, він заслужений юрист, хоча не юрист. От, так в чому питання? Да? В таких випадках є загальні засади, є практика Верховного суду, з якого ми маємо виходити, є Об'єднана палата, Велика палата. Але все ж таки це питання не завершується. І є от таке одне невирішене питання. Якщо в кримінальному провадженні є підозрювана особа, да, там певним чином обмежуються строки, там до 12 місяців. Суд продовжує максимум до 12 місяців. От, як кажуть певні судді, епізод з провадження, да, терміни, які в КПК ви не знайдете, але це не заважає їх використовувати, епізод з підозрюваним виділяється до нової справи.
Це перетворює провадження, як застосовує термінологію сторона обвинувачення, до первісного стану. Да? Така термін є, уж вибачте, мій військовий жарт, повернення первісного стану провадження, повернення цноти ухвалою суду. Це перетворює чи ні? Оце первісне провадження, воно стає таким, в якому підозру не повідомляли. І от стосовно цього питання, а це ж строки, а таких випадків багато, і це доля людей. Дуже велика дискусія. І починається вона, звісно, з питання, а має чи має слідчий суддя, хоча це впряму не передбачено КПК, взагалі перевіряти строки. І тут скільки суддів, стільки думок. Ну, моя думка жодної ролі, так сказати, не має, я ж як би рішення та не приймаю, тому орієнтуюсь на практику. Ну, певна частина каже, ага, пан генерал. <laughs> Дякую. Певна частина каже, ну, звісно, ми маємо це робити. Ну, наприклад, закрите вже провадження, закрите взагалі. Да, тут забули щось, сторона обвинувачення прийшла, застосуйте запобіжний захід тримання під вартою. Ну як ми? Ми ж маємо перевірити. Інша думка шановної суддівської спільноти така. Дослівно. Раз питання, що первісто куриця чи яйце, не вирішено, з цього випливає, що слідчий суддя не може це перевіряти. Це має на підготовчому засіданні. Тобто людина посидила, посидила, підготовчо кажуть, ой-йо, ну вибач, так буває. Ну, це дійсно питання не передбачено, чи Верховний суд, чи законодавець, чи хтось, ну, колись його вирішить, тому що якщо слідчий суддя має перевіряти, то в який спосіб, якщо сторона звернулася з цим проханням, ну, наприклад, да? Чи за власною ініціативою, а відповідно сторона обвинувачення тоді повинна, ну, готувати якісь там документи щодо строків, там подавати, ухвали суду про продовження. Це перше таке питання, яке потребує вирішення, тому що позиція сторони обвинувачення кожного разу слідчий суддя не має права це робити. Друге питання зі строками. Дивіться, що відбувається. От невирішене питання. Виділили певний, як то кажуть, епізод з підозрюваними з першого провадження в друге.
Виділили, от там до 12 місяців був строк продовжений, 10 місяців пройшло. Виділили, і там от 2 місяці ще й може в виділеному провадженні порозслідуватись особа. А в перше провадження як бути зі сроками? Там залишається цей срок до 12 місяців? Ну саме ж в ньому було повідомлено про підозру. У людини, у особи саме... А ми і не виходили нікуди. Так от, саме ж в ньому було повідомлено підозру. У особи саме в повідомленні про підозру цей же номер первісного провадження. І тут як не зробиш, усе погано. Чому? Фактично, що хоче сторона обвинувачення? Вона хоче перетворити так зване первісне провадження в безкінечне. Ми потрохи виділяємо з підозрами і знову новим особам повідомляємо про підозру, як в мене в практиці є. І от повідомляємо, і знову строк починається з першого дня. Тобто, приходиш ти в судове засідання, що в нас сьогодні слухається? 145-те продовження до 12 місяців саме цьому кримінальному провадженню. Вже і діти там замість тебе працюють адвокатами, і все по цьому провадженню продовжують до 12 місяців іншим особам. Причому якось дивно. Тобто, якщо б не виділили епізод, то тоді зрозуміло. А от виділили все. З одного боку. З іншого боку. Суддя, яка не погодилась з моєю думкою в першій інстанції, мене питає: а от, шановний пане адвокат, ну, про шановний це жарт, пане адвокат, ну добре. А як ви хочете, щоб я продовжувала строки у первісному провадженні за правилами, як до підозрюваної особи, коли підозрюваної особи вже немає в цьому провадженні? Ну, мені ж потрібно його викликати ще з іншого провадження. Теж питання. Тобто питання є як в одну сторону, так і в іншу сторону. Я у своїй презентації ґрунтовно підібрав, ну, як у кожного юриста, да, є дві думки. Да? Це помилкова та моя. Тобто в обґрунтування кожної думки, помилкової, з якої тут почато, та з моєї я підібрав купу рішень. <laughs> Що смішно.
Обидві думки суддів посилаються на одне і те ж саме рішення Верховного суду, постанову, яку читають по-різному. І перші, і другі посилаються на одну ту ж саму постанову і приходять до різних висновків. І в одному тому ж самому провадженні, наприклад, різні колеги прийшли до різних думок. Да, а в Верховний суд це не оскаржується. І що робити? Ну, тобто, при таких обставинах доля людини залежить вже не від правосуддя, не від законів, а від того, на яку саме колегію випала справа. Ну, це точно не правосуддя, це не має жодного нічого з правосуддям. Я не знаю, як що там можна зробити в сьогоднішніх умовах, дуже велика проблема, зрозуміло, і Верховний суд не в змозі переглянути все, що ми там бажаємо. Ну, і наші там штат треба там в рази, там, в десятки разів там збільшувати. Але та ситуація, що склалась, ну, вона...
Про Верховний суд не говоріть так.
Я вибачаюсь. О, дякую, заработало. Тому це питання, яке має, на мій погляд, бути врегульовано, ну, найближчим часом. Тому що ми, як захисники, звісно, не розуміємо, як захищати своїх клієнтів, яку позицію зайняти, тому що це доля людини. Да? Людина прислуховується до нас, а ми, ну, не розуміючи, який шлях вибрати, можемо дати помилкову пораду. А ця помилкова порада може коштувати 12 років ув'язнення. Тому сподіваюсь, що кого зацікавила практика з цього питання, ви передивитесь презентацію, де практика за, проти, практика проти. Про саму проблему я розповів і що мене хвилює. Дуже вам всім, як завжди, дякую. Спасибі.